У Грузії відбувся масштабний мітинг, на який закликала прийти президентка країни. Розповідаємо, що відомо. Керівна партія Грузії «Грузинська мрія» за підрахунками виборчої комісії отримала найбільше голосів на парламентських виборах, які відбулися напередодні. Це п'ятдесят чотири відсотки голосів. Решту поділили між собою опозиційні сили. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі назвала голосування російським і тотально сфальсифікованим.
I'm accusing the ruling party of having used uh, Russian uh, forms, Russian methods, and probably some type of Russian planning for this uh, really special operation.
Я звинувачую правлячу партію в тому, що вони використовували російські форми, російські методи і, ймовірно, якесь російське планування для цієї спецоперації.
Nobody was expecting what happened, which was very well organized, very, very sophisticated type of uh, frauds that included all kinds uh, of forms, irregular irregular, irregularities, intimidation, uh, pressures on the people that are dependent on uh, public service uh, jobs or uh, being on welfare.
Ніхто не очікував того, що сталося. Це було дуже добре організоване шахрайство, яке включало всілякі форми. Порушення, залякування, тиск на людей, які залежать від державного апарату чи соціальної допомоги.
Вона закликала виходити на протест до будівлі парламенту. Що й зробили люди. Протестуючи проти результатів, кілька тисяч людей зібрались у центрі столиці.
Оскільки моя країна окупована Росією, я хочу її захистити, і я тут, щоб протестувати. Вибори були абсолютно нечесними, результати сфальсифікованими, тому мені потрібно захищати свою свободу, своє майбутнє та свій європейський вибір.
It's a sign that uh, population doesn't accept these results.
Це означає, що населення не приймає ці результати. Хтось сперечається про те, що скаже міжнародне суспільство чи міжнародні спостерігачі.
Many are arguing what international society or what international observers will say, but the most important say is what Georgian society will say.
Але головне те, що скаже суспільство Грузії. Я маю на увазі, що для будь-якого адекватного громадянина зрозуміло, що результат не відображає волі грузинського народу.
And I mean, for any adequate normal citizen, it's clear that the result is clearly doesn't represent the clear will of Georgian populations.
Це буде тривалий процес, але ми повинні захищати свої голоси та захищати наше майбутнє.
Я думаю, що так ми можемо показати європейським лідерам, що ці вибори – це не наш вибір. Ми обираємо опозицію, ми обираємо коаліцію в нашому уряді, і ми не обирали грузинську мрію. Це не наш вибір.
А один із лідерів опозиції, Георгій Вашадзе, заявив, що грузинська опозиція вимагає повторних виборів, які проведе міжнародна адміністрація. До того часу його політична сила не братиме мандатів. Чотири найбільші опозиційні партії оголосили бойкот результатам виборів.
Президентка Грузії й інші лідери політичних партій кажуть, і я згоден з цією позицією, що вибори повністю сфальсифіковані і вкрадені у громадян Грузії партією «Російська мрія». Бо насправді це не грузинська мрія. І через це ми тут, щоб захистити наші права, наші європейські перспективи, рівність і демократію.
Ми тут, щоб захистити європейське майбутнє нашої країни, тому що ми боремося за нашу свободу і незалежність протягом десятиліть. І я думаю, що грузинський народ і особливо молодь заслуговують мати можливість вчитися та працювати за кордоном. Тому ми тут, щоб сказати вголос, що Грузія є дуже європейською країною і наше майбутнє в Є С на Заході.
Про порушення на виборах заявили і в міжнародній місії ЕНЕМО. Це і насильство проти членів опозиції, залякування виборців та тиск на спостерігачів і масове зловживання адміністративним ресурсом. Лідери Є С, крім Угорщини, висловили стурбованість щодо умов, в яких відбувалися вибори в Грузії. С Ш А і Є С також закликали провести розслідування порушень. А голова Європейської ради Шарль Мішель на своїй сторінці у соцмережі X повідомив, що має намір внести питання Грузії до порядку денного неформального засідання Європейської ради в Будапешті.